Вітаю вас, друзі! В цьому відео хочу вам показати, як на часі виглядає наша придомова міська клумба. А також подивимося з вами, що в мене тут зараз квітне. Хочу почати з оцих прекрасних великих квітів петунії Бордо. Ці квіти, вони просто гігантські. Подивіться, вони майже на долоню. Дуже красива в них розкраска і сама квітка дуже незвичайна. Вона в мене одна з фаворитів. Також ось так квітне Фрост F1. Нам попався такий фіолетовий насичений колір. Також зараз покажу вам поздрав із Яромнежі. Ось так виглядає поздрав із Яромнежі. Є такі повні квіточки, а є звичайні, але все одно в них бахромчата така окантовочка. І цей виробник писав на упаковці, що квіти діляться 50 на 50, тобто 50% махрових квітів і 50% звичайних квітів. Але все одно вони дуже красиві і незвичайні. Так, вже починає квітнути статиця. Це однорічник, який я садила. Також вже квітують собачки, вони ж львіний зєв. Нам попалися дуже такі яскраві квіточки, ось такі лимонні і темно-рожеві, і бордові, і от такі з градієнтом красивим.
Симпатична рослина. Також можете бачити, ось це моя пампасна трава вже так виглядає, вона вже величенька. Ось така десь, якщо її витягнути, то теж сантиметрів 60. Це наш піретрум, ось він маленький. Ось тут це ехінацея рожева, а ось це ехінацея біла. Рожева вже така гарні такі листочки, а біла вона нам набагато пізніше була посаджена. Так, оце ромашка Аляска, крупноквіткова. І також ви бачите, як квітує волошка махрова. Це калачі тут теж квітують. Ось чорнобривці, які я сіяла, які вони гарні. Ось так виглядає вже люпинчик. Це один був стаканчик і ось тут другий стаканчик. Ось він. А третій, на жаль, загинув. Ось там меліса росте. Які в мене тут ще багаторічники були мої. Зараз подивимося. Ще хочу звернути увагу, подивіться, як гарно, який колір гарний у цієї щириця вона називається. Але це декоративна, бачите, вона трьохкольорова така. Я показувала її букетики. Також є отакого кольору щириця. А також є, звичайно, така червона бордова щириця. Згадала, як по-научному амарант, здається, якщо я не помиляюся. Ось у цій ємності у нас були посаджені невеличкі жоржини. Ось це такий з маленькими квіточками чорнобривці. І я забула, як воно називається. Вилетіло з голови, зараз я не згадаю, напишу, якщо. І вже ось буде квітнути Вероніка. Також он уже моя гайлардія відквітла.
Ой. Відквітли нагідки. Ось така гарна купка красивих чорнобривців. Там чорнобривці теж. Ось це, здається, це нічна красавиця, здається, так вона називається. Духм'яна рослина. Ось так виглядають чорнобривці Денді, здається, чи як їх там, не пам'ятаю. Треба з пакетиками було приходити. Ось подивіться, вони дуже класні. Дуже класно виглядають і вони невеличкі. Також ви бачите, що це моя сріблястий пил, цинерарія, ось вона теж тут в ставчику росте. Так, що тут у нас ще з багаторічників? Це лакфіоль, здається. Ось уже і ця, здається, це диморфотека починає квітнути. Квітне бальзамін. Але бальзамін я в наступному році вже не буду садити. Він мені не подобається. Він не посухостійкий, він одразу вуха свої вішає, якщо не поливати. Мене це таке мені не нравиться. Ось він. А також в цьому ж ставчику у нас теж ось там Вероніка сидить і маленькі чорнобривчики. Ось вони. Також он у нас в ємності теж ростуть ось жоржини, це клубневі. І дуже красиві калачі. Ось кактус. Це теж такі секунду. Ось, це теж маленькі такі невисокі жоржинки однорічні. Що у нас ще тут? Ну, чорнобривці, я вважаю, це прикраса любої клумби. Без чорнобривців я собі квітника зовсім не представляю. Бо вони З дня в день все красивіші і красивіші. Ну, ось так виглядає на часі наш квітник. Багато петуній не винесли пересадки. Як їх було багато посаджено, і залишилася, ну, невелика кількість. Мурав'ї їх об'їдали, і вони самі по собі засихали. Тому, ну, ще давайте подивимося на чорнобривці, які називалися лимонний гігант. Ось це вони високі. І ось такі в них квіти. Вони дійсно такого красивого лимонного кольору. Їм все подобається. Вони тут ростуть рядочком. Все в них гарно. Також тут самосійки оці космеї. Хризантемки. Також ділилися з нами, зараз секунду покажу. Ось фізостегія. Ось вона. Теж мені дуже сподобалася ця рослина. Хости, морозці, все росте. Ось тут хризантемка навіть випустила бутончики. Це, мабуть, якась середньорання чи що, не зрозуміло. Так що такі справи. Ось так виглядає наша клумба. Мама вкладає в неї дуже багато сил, своєї уваги. Вона тут все ходить, поливає, прибирає, сапає. Так що завдяки турботі так ось виглядає цей шматок піщаного незрозуміло чого. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що якщо додивилися до кінця, то, будь ласка, поставте свою вподобайку, підпишіться, якщо ви ще не підписані. До зустрічі у наступних відео і слава Україні, слава нашим героям!